Продається комфортний доглянутий будинок у селищі міського типу Теплик Вінницької області. Чудовий варіант для родини, яка цінує затишок, простір і спокійне життя у зеленому, впорядкованому місці. Будинок має зручне розташування неподалік від центру селища. Загальною площею близько дев'яноста квадратних метрів, зведений міцно і якісно, утеплений, з двокамерними склопакетами, гарним косметичним ремонтом та сучасним внутрішнім оздобленням. Всередині просторо і світло, усе облаштовано для комфортного проживання. У будинку чотири окремі спальні, простора вітальня, кухня, санвузол з усією необхідною сантехнікою, а також зручний передпокій. Усі кімнати охайні, з ламінатом на підлогах, рівними стінами та продуманим плануванням. У приміщеннях відчувається домашній затишок і догляд. Сюди можна заселитися одразу, без будь-яких додаткових витрат. Будинок повністю мебльований і укомплектований побутовою технікою, але за бажанням покупця можливий продаж без меблів, тоді ціна буде нижчою. Опалення автономне, працює стабільно, додатково є піч, що особливо зручно взимку. У будинку встановлений кондиціонер, проведено водопостачання та водовідведення, заведений газ. Земельна ділянка площею вісім соток доглянута, огороджена парканом. На території є господарські будівлі, сарай, просторий підвал і гараж. У дворі зручно вміщується до двох автомобілів. Є місце для невеликого саду чи зони відпочинку. Селище має добре розвинену інфраструктуру. Є школи, дитячі садки, магазини, аптеки, лікарня, пошта, відділення банків, кафе та ринок. До Гайсина приблизно тридцять хвилин, хорошою дорогою. Сполучення з містами регулярне. Доїхати можна як власним транспортом, так і громадським. Через селище проходять міжміські автобусні маршрути. Ціна будинку становить дванадцять тисяч доларів. Без меблів – дешевше. Усі документи готові до продажу. За детальною інформацією звертайтесь безпосередньо до власника за номером, вказаним в оголошенні O L X. Це гарний варіант для тих, хто шукає просторий, готовий до проживання дім із усіма зручностями у мальовничому, спокійному куточку Вінниччини.